З нами на зв'язку Арсеній Пушкаренко, народний депутат України, заступник голови Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Пане Пушкаренко, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Доброго вечора, студія, доброго вечора, Україна.
Отже, які сьогодні ключові очікування у нашої держави від саміту миру, так званого, який пройде в Швейцарії?
Ну, очікування великі. Ми сьогодні розуміємо, що тільки консолідація світового співтовариства навколо принципів поваги до міжнародного права, статуту ООН, рішень Генеральної асамблеї, Женевської конвенції, багатьох інших речей може зупинити і принести справедливий мир в Україні. Тому що ми не маємо права сьогодні знехтувати тими зусиллями, які щодня вартують нашим Збройним силам України, нашим захисникам, захисницям, які тримають лінію оборони, тримають фронт у кілька тисяч кілометрів. І формула миру, яку запропонував президент Володимир Зеленський у листопаді 22-го G20, і з того часу проведена колосальна робота і з дипломатичним корпусом, акредитованим в Україні, і безліч зустріч провів Андрій Єрмак з радниками світових лідерів з питань безпеки, з питань зовнішньої політики. І, звичайно, що сьогодні, на сьогоднішній день, вже 90 держав світу підтвердили свою участь у глобальному саміті миру, який ініціює Україна. Ми нічого сьогодні, крім поваги і повернення дії міжнародного права в Україну, ми нічого сьогодні більше не просимо і не вимагаємо. І глобальний саміт миру, власне, це той фундамент, який сьогодні може розпочати цей процес. І дійсно, 10 пунктів, а ми, президент зазначив, ми виходимо з першими трьома. Це ядерна радіаційна безпека, це продовольча безпека, зокрема вільне мореплавство, судноплавство і, звичайно, повернення всіх сьогодні полонених. Це стосується і депортованих дітей, і цивільних заручників, яких взагалі їх не повинно бути, і, звичайно, наших військовополонених. Це якраз четвертий пункт форуму миру, який опікується сьогодні український омбудсмен Дмитро Лубінець. Тому сьогодні широко ми працюємо, і кожна держава важлива, її участь у саміті миру. Чим більше держав прийме в ньому участь в інаугураційному засіданні і вийде з чіткими пропозиціями до Російської Федерації, і ми насправді побачимо бажання Росії. Сьогодні Путін розповідає, що він готовий на перемовини, але нам, як зазначив президент наш, не потрібні перерва між обстрілами чи між ударами ракет. Нам потрібен стійкий, довготривалий мир. І тільки консолідація, я підкреслю це ще раз, світового співтовариства навколо української форми миру може повернути в Україну дійсно сьогодні дії міжнародного права. Тому працюємо, і ми сподіваємося, що більше все ж ніж 100 країн. На сьогоднішній день, я підкреслюю, 90 дали згоду. І от, зокрема, Іспанія вчора підтвердила свою участь, і сьогодні президент Португалії. Португалія також працює не тільки над власною участю, а над тими державами, які є дружні до Португалії. І прем'єр Португалії зазначив, що будуть залучати максимальну кількість, використовуючи свої дипломатичні зв'язки, максимальну кількість держав до участі. Тому, власне, ми сподіваємося, що після глобального саміту миру у Швейцарії дійсно ми зможемо почати рух до того, щоб ті результати, які є на фронті, могли бути дипломатичними результатами в майбутньому.
Пане Пушкаренко, у Верховній Раді створили нове міжфракційне об'єднання, яке відповідатиме за співробітництво з країнами Латинської Америки і Карибського басейну. То які завдання ставлять перед собою це нове депутатське об'єднання?
Так, дійсно, ось ви знаєте, я читав днями різні відгуки про цю ініціативу, але якщо ми сьогодні апелюємо до світового співтовариства, ми говоримо, от тільки що говорили про формулу миру, про ті принципи, навколо яких ми сьогодні намагаємось об'єднати більшість держав світу, тобто, щоб вони стали поряд з Україною і підтвердили, що вони підтримують територіальну цілісність нашої держави і всі інші речі, з якими ми сьогодні апелюємо, тобто, знову ж таки, справедливий мир. Кожна держава, я хочу наголосити, кожна держава в кожному куточку світу сьогодні для нас є важливою і є пріоритетною. Тому на сьогоднішній день Латинська Америка, Карибський басейн, як частина держав глобального півдня, які є сьогодні зовнішньополітичним пріоритетом України, для нас є надзвичайно важливими. На жаль, 30 років співпраця з державами цього регіону була епізодичною і бажала бути кращою. На початку 2000-х були певні зусилля, потім 10-11 рік. І ось тільки в минулому році президент Зеленський відвідав Латинську Америку, багато було зустрічей на рівні лідерів, тобто оновили, скажімо так, цю сторінку. Нещодавно днями ось повернулася урядова потужна делегація на чолі з першим віце-прем'єром міністром економіки. Загалом держави Латинської Америки, Карибського басейну відрізняються тим, що в більшості, в переважній більшості поважають Територіальну цілісність будь-якої держави, зокрема України, і підтримують сьогодні принципи дії міжнародного права. І в цьому плані ми бачимо голосування в Генасамблеї ООН, коли більшість держав Латинської Америки, Карибського басейну, за виключенням декількох, на жаль, на сьогоднішній день, скажімо, дружніх до Росії держав, підтримують Україну. Але проактивна позиція Росії, що Лавров і Патрушев по черзі не вилазять з Латинської Америки. Минулоріч був великий парламентський саміт Росія-Латинська Америка. На жаль, ось ця проактивна позиція Росії і наша пасивність, яка склалася історично в цьому регіоні, не дають можливість сьогодні повноцінно, щоб ці держави і більш активно підтримували нас. Це регіон, який абсолютно динамічно розвивається. Там демографічна ситуація сьогодні, дуже багато молоді. Це держави, які насправді мають в майбутньому, там, найближчі 30-50 років, великий розвиток. І ми сьогодні зацікавлені і в торгівельно-економічному співробітництві. Ми сьогодні зацікавлені в їхній участі в регулюванні українського конфлікту, підтримці конфлікту масової війни Росії з Україною і участі в глобальному саміті миру, імплементації української формули миру. І, звичайно, що деякі держави вже підтвердили участь, але я переконаний, що саме міжпарламентський формат, міжпарламентський трек дозволить нам поглибити і поширити сьогодні ту роботу, яка вже ведеться президентом, урядом, комунікувати з різними політичними силами в різних державах. Ви знаєте, постколоніальне минуле сьогодні цього регіону, воно перегукується з тими викликами, які є сьогодні. І тому я переконаний, що наша проактивна позиція дозволить нам сьогодні перехопити в Росії домінування в цьому регіоні політичне і дозволить сьогодні нам дійсно зблизитися і політично, і економічно, і культурно, гуманітарно з цими державами. І все ж таки, я переконаний в більшості, що ці держави займуть проактивну позицію у питанні підтримки не тільки нас в Генеральній асамблеї ООН, а у багатьох інших питаннях імплементації конкретних пунктів формули миру, тому що ми сьогодні працюємо над тим, щоб кожна держава, навіть якщо є якісь застереження до цілковитої підтримки формули миру, могла себе більше проявити в тому чи іншому пункті з 10. І, звичайно, що це один з пріоритетів. До речі, хочу зазначити, що сьогодні Міністерство закордонних справ представило комунікаційну стратегію роботи з країн Латинської Америки, Карибського басейну. Зараз дуже велика перебуває в Україні делегація журналістів цього регіону, у них зустрічі на різних рівнях, і нам важливо достукатися через всі майданчики, в тому числі і міжпарламентський, нашу ініціативу до політиків, до суспільства цього регіону.
Дякуємо за ваш час. Арсеній Пушкаренко, народний депутат України, заступник голови комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.